Дуже цікаво, сьогодні Верховна Рада прийняла законопроект, який за основу приймає введення в Україні багато національностей. Тобто, що хочу сказати, це законопроект, який дозволяє людям мати декілька громадянств. Тобто першу інстанцію законопроект пройшов, і пройде чи він другу, це вже питання. Ну, можливо, може і пройде, тому що багато і нардепів, багато бізнесменів, підприємців сьогодні в Україні у нас мають декілька громадянств. Все-таки, можливо, що в Україні з'явиться е, така поправка в законі, в Конституції, що певні українці зможуть мати декілька громадянств. Тому що треба розуміти, що на сьогоднішній день багато українців вже мають постійні тимчасові види на проживання в різних країнах, а деякі люди навіть отримали вже сьогодні е, за кордоном паспорти, і вони вже являються громадянинами інших країн. Так само вони ще мають український паспорт, за що є певна відповідальність в Україні. Тому, мабуть, може бути так, що все-таки приймуть сьогодні цей, ну не сьогодні взагалі, а взагалі приймуть цей законопроект, і це вже буде законна основа, що українці можуть мати декілька громадянств.